Мені дуже багато людей пише з проханням дати свій номер телефону для консультацій, допомоги чи обговорення чогось, що стосується картоплі. На жаль, з цим є проблема, друзі. Вас настільки багато пише мені в повідомлення, і я кожному стараюсь допомогти, витрачаю на це час, відповідаю усім. Якщо ви ще будете з такою інтенсивністю мені дзвонити, як ви пишете, то я не буду випускати телефон з рук. І я прошу мене зрозуміти. Ви завжди можете написати мені в повідомлення тут в TikTok, також підписатися на мій YouTube канал, Facebook сторінку. Саме головне — це Telegram канал "Рядовий картоплянин", в якому є спеціально створений чат рядового картоплянина. Туди люди пишуть, скидують фото своїх проблем, і я стараюсь допомогти їм вирішити ці проблеми. Якщо чогось не знаю, шукаю інформацію в літературі, ділюся своїм досвідом. Кому зручно, є електронна пошта, теж в описі профілю. Тому підписуйтесь на мої ресурси. Якщо у вас є проблема, ви потребуєте допомоги, пишіть, скидуйте фото, задавайте питання. Ще не було жодної людини, а вас пише мені сотні, щоб я комусь не відповів. Картопляний сезон в самому розпалі. У мене багато сортів картоплі. Подивились ми лише один, це Рив'єра. Тому попереду дуже багато цікавих відео. Підписуйтесь, щоб знати більше.